Пентагон працює над створенням нового командування для координації озброєння та навчання України. Про це повідомляє CNN.
Это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
Передбачається, що нове командування базуватиметься у Вісбадені в Німеччині та буде знаходитись недалеко від багатьох навчальних центрів, які використовуються Сполученими Штатами і західними країнами для навчання українських військ. За словами офіційних осіб, нове командування створить структуру в Збройних силах для управління постачаннями. Командування буде підпорядковуватись генералу Крістоферу Каволі, верховному головнокомандувачу Об'єднаних сил НАТО в Європі. Воно також тісніше співпрацюватиме з міжнародною координаційною групою донорів, яка відіграє важливу роль в логістиці, необхідній для узгодження потреб в українській зброї із запасами потенційних країн-донорів. Передбачається, що нове командування після розгрому Росії на полі бою буде займатися повним переозброєнням України за натівськими стандартами.
Закон про ленд-ліз набув чинності. Про це у Твіттер нагадав спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він зауважив, що це означає, що Україна отримуватиме ще більше різної та якісної зброї від міжнародних партнерів, аби повернути усі свої території. Нагадаю, 28 квітня Палата представників Конгресу США проголосувала за ленд-ліз для України. Документ надає президенту США розширені повноваження щодо оборонної допомоги нашій країні. Українським захисникам швидко і без зайвої бюрократії передаватимуть найнеобхіднішу зброю – від патронів та танків до літаків та протиповітряної оборони.
Ми бачимо поодинокі бунти в певних регіонах Росії. Ми бачимо, що Росія кидає в топку війну непідготовлених солдатів. Але ключове питання, що це означає, наскільки великою і довгою буде військова кампанія Кремля за даних обставин.
It's a complex question. I think you need to look at the military bit first, which is just bringing people with no training to the front line is actually going to they're bringing to the front line at the moment old vehicles, old equipment, <clears throat> and some of these deliveries to the front line are given weapons that are literally 100 years old.
Це комплексне запитання. Я вважаю, що спершу маємо розглянути військовий аспект, який полягає у залученні абсолютно непідготовлених людей до бойових дій, що насправді лише послабить передові позиції противника. На фронт росіяни зараз звозять стару техніку, старе озброєння, а декому видають зброю, якій буквально 100 років.
So they're not exactly in the best condition when they arrive on the front line, and that should be to the advantage of Ukraine.
Тому вони зараз не в найкращому становищі, і це має зіграти на користь України.
It will not be in some areas that just where we're fighting infantry to infantry, numbers make a difference.
Але така ситуація не на всіх ділянках фронту, тому що там, де воює піхота проти піхоти, кількість дійсно має значення, адже можна знешкодити більшу кількість противників.
Because it means you've got to actually go and fight and kill more people. But in the main, it shows the line is weak and that it's needing to bolster the front line.
На загал такі дії свідчать про те, що лінія фронту слабка, і Путіну потрібно її зміцнити.
The worry that brings in a lot more than 300,000, he brings in maybe one or two, tries to bring in 1 or 2 million.
Моє занепокоєння полягає в тому, що йому вдасться мобілізувати набагато більше, ніж 300 тисяч. Йдеться про 1 або ж навіть 2 мільйони, і справді буде багато людей, які прибудуть на передову.
There are still people who will do this. The numbers run away are still Quite small compared to the number of people that Putin has actually engaged.
Кількість тих, хто втік, поки що значно поступається цьому числу.
And then he might then replace
Потім він може замінити цих людей, вивівши на передову належно підготовлені підрозділи з інших регіонів Росії, які у нього досі є в резерві.
skilled, proper trained units from other parts of the country that he's still spare that he hasn't used yet, and bring those in, which will just make the job more difficult for Ukraine.
Звісно, Україну це не зупинить, проте суттєво ускладнить роботу військовим і, ймовірно, буде більше жертв.
It's not going to stop Ukraine, it's just going to make it more difficult. You've seen crossing the border, going even the numbers going into the far side, from the far side of Russia.
Це щодо фронтового аспекту. Люди, які тікають від Путіна, дивовижні. Кількість тих, хто перетинає грузинський кордон, величезна.
So everybody is frightened fighting and dying, and they don't want to.
Серед них навіть ті, хто їде з далекої російської глибинки.
Now, are they strong
Усі, очевидно, розуміють і бояться того, що на них чекає в Україні.
in well, there's a problem in Dagestan, but Dagestan seems to be the only country at the moment within the Russian Federation that is actually doing anything.
Ніхто не хоче помирати. Чи достатньо воно сильні, щоб протистояти Путіну? Ми бачимо певний опір у Дагестані, але це єдина країна в Російській Федерації на сьогодні, яка вдається до рішучих дій.
We don't know what's happening in Dagestan or in places at the far side. But it is quite possible that if Putin continues to try and pull middle-class people into the army, that the middle class will then,
Звісно, ми не знаємо, що відбувається в Татарстані чи в інших країнах. Цілком можливо, якщо Путін продовжить втягувати середній клас у війну, то той незабаром повстане.
whilst it's working class and it's alcoholics and it's people that are unemployed,
А зараз під роздачу потрапив робітничий клас, алкоголіки та безробітні, до яких в Росії нікому немає діла.
those in Russia, they will only start to care when it's alcoholics, when it's
Хвилювання почнуться лише тоді, коли війна торкнеться середнього класу і, можливо, якщо це будуть сини когось із представників вищого класу, тільки тоді люди почнуть говорити, який це поганий план.
maybe even sons of some of the senior class, and people will start to actually say this is not a plan. But at the moment, I think Putin can still keep surviving for a while longer,
Зараз Путін ще може продовжувати якийсь час виживати, відправляючи безробітних на передову.
pulling unemployed and people like that into.
Шановний пане полковнику, тактична ядерна зброя, на яку натякає Путін та Медведєв. Що це означає? Чи вони наважаться піти на подібний крок? І якою була би відповідь колективного Заходу, ну, зокрема, Сполучених Штатів Америки, так? Тому що дуже тяжко розшифрувати, що насправді мали на увазі під своєю відповіддю державний секретар Сполучених Штатів Блінкен та президент Джозеф Байден.
Well, the first thing is
По-перше, якщо Путін використає тактичну ядерну зброю, він повністю переформатує війну, і це має зрозуміти і він, і всі інші.
Putin uses a tactical nuclear weapon, it has, and that has to be understood by him and by everybody else. It's no longer
Це вже не буде звичайна війна між Росією та Україною.
between Russia and Ukraine.
Це буде війна між Росією та Заходом.
It's then a war between Russia and the West.
Тому що Путін в такому випадку наплює на усі міжнародні норми.
Putin defies international norm by using he's gone against all
Він наплює навіть на російські угоди щодо застосування ядерної зброї.
for using nuclear.
Я вважаю, що реакція буде не ядерною, а з використанням тактичної авіації та традиційної зброї, тому що США мають величезний потенціал, коли йдеться про традиційну зброю, застосування якої ми вже бачили у війні в Перській затоці.
I think it will not be nuclear. The response will be tactical aircraft and conventional weapons. The US has a huge capacity in conventional weapons.
Йдеться про потужну здатність знаходити та вражати цілі.
We saw it in the Gulf War, and you saw it on With the pictures on the road their ability
Тож зараз тяжіють саме до такого сценарію реагування, а не до ядерного.
targets.
Вчора був дуже історичний день, і неможливо окремо розглядати окрему подію і її розкладати, навіщо, для чого, яка вона буде мати наслідки. Потрібно розглядати, вони всі взаємопов'язані, вчорашні події, їх треба розглядати в їх повноті. Що вчора відбулося? По-перше, відбулося стосовно, там є два аспекти. Є аспект загальносвітовий, є аспект суто український. Щодо суто українського. Те, що вчора в промові цього недолідера в Москві пролунало, і те, що ми надали заявку до НАТО, говорить про те, що жодних перемовин, жодної позиції торгівельної перемовин щодо позицій щодо перемир'я, миру або щось інше між Україною і Росією на сьогоднішній день немає і не може існувати. Тобто ми вийшли в ситуацію, коли або виграє Україна і загальносвітове товариство, або переможе фашистська Москва. Інших варіантів немає. Тобто Росія сказала, то, що вона не хоче вести перемовини з їхньої території. Ми сказали, що та позиція, по яку ми могли розмовляти, а це позиція, чи долучаємося ми до НАТО, чи будуть не НАТО якісь окремі гарантії безпеки. Це вже не на столі переговорів. Надаючи відповідну заявку, ми підкреслили, що про це розмовляти більше ми не будемо. У нас шлях до НАТО, інших варіантів перемовин в цьому позиції не буде. І відповідно в остаточному ситуації буде або Росія, або Україна. Я ж вірю, безумовно, що це буде Україна. І друге, дуже важна частина, це про те, що фактично вчора Москва кинула виклик всьому світові. Вони сказали про те, що вони будуть битися з світовим західним демократичним світом до кінця. Вони лунала заява про те, що вони закликають до нового союзу проти західного світу, що будуть формувати окремий полюс. Фактично, це прямий виклик війною Сполученим Штатам, ЄСу та іншим демократичним державам. І іншого варіанту, як прийняти цей виклик, у західного демократичного світу не буде. І в даному випадку про те, що я кажу, що це вже війна не за незалежність, а взагалі за існування того світу, як ми знаємо, в тому вигляді, як є.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.